Ну що ж, всім привіт, народ. З вас підписуйтесь, вподобайками, продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 з модом Rise of Kharkiv за Запорізьку Січ. Починали за Козацькі Січі, продовжуємо за Запорізьку Січ. Так, тут ми б'ємось з Кримом. Крим тут намагається захиститись, що мені дуже не подобається. Будівництво, натримай поліпшені верстати по фокусам. А, ось чому. Я згадав, чому я зупинив саме тут минуле відео. Тому що тут щось по фокусам треба йти. Так, сюди я нікуди не піду. Це просто якась військова гілка. Чорноморська стратегія тут. Так, не цікаво, не цікаво, не цікаво. Блін, я все розумію. Але тут мало того, що ось зменшують кількість фабрик споживаючих. Коротше, для народу. Так тут ще і додадуть потім максимум заводів в області. І тут домовитись з Полтавою, але у нас вже домовлено все. Давайте поїхали сконцентруватися на земельній реформі. Це мені більше подобається. Опа. Ти сюди. Ти сюди. Ти сюди, ти сюди. Вперед, оточення робимо. О, все прекрасно. Це прекрасно. Ви програли. Так, куди їдеш? Сюди атакуй. Добиваємо їх тут. І далі в них просто не буде військ. Так, а ти їдь сюди. Да-да-да, вони закінчать наступ цей. О, добивайте. Да, Крим, як це прекрасно. Скільки там він втратив? Я 3 тисячі, вони 32 тисячі. Ну це ж прекрасно. Все. Що ж, далі вперед, просто агресивний наступ. Ну, типа, в них майже нікого не лишилось. Ну, їх лишилось просто дорозносити. Ой, якого біса? Так, паняшка, швидко сюди. Крим отримав Маріуполь. Маріуполь. Йому віддав Маріуполь, і тут Миколаїв хтось віддав. Якого біса? Так мені, щоб далі по цим фокусам піти. Підтримка демократії потрібна. Ну, демократ, реформатор. На. Є. Гаразд, там земельна реформа якраз прийшла. Що ж, та все забираю. Блін, флоту в нього нема. Крим, чому в тебе нема флоту? Висунута вимога. Затвердити і вийти. Так. Я ніяк це не асимілюю. Прикро. Дуже прикро. Чи досліджені в мене військова поліція? А, так, є кавалерія. Шаблон 1. Прикольно. Окуповані землі. А, я не можу замінити шаблон. Дай просто. Ну, так, коротше, мені блокують просто створення копій. Так, ну давайте, я не знаю, встану ось так. Цілитись сюди, я не знаю, хто буде наступним моїм ворогом. Я гадки не маю, хто буде наступним моїм ворогом. Фокус, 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 фокус. І тут ППО і так далі дадуть. О, шаблони цієї держави та тренувати розпускати війська з ними. Все вперед. Мені треба відкрити собі можливість редагувати себе. Так, видобуток ресурсів. У нас 38 рік. 38 рік спочатку обчислювальна машина. Проблема в тому, що в мене не всі провінції національні, це тупо, це дуже тупо. Враховуючи те, що Полтава була національною з самого початку. І Таврії могли б бути національними. Вся Таврія. Ось і Північна, і Східна Таврія. Реформувати армію, переробити дивізії. Нарешті.
Формується демократична позиція. Ой, це кайф. На. Ще більше на 5%. 40% демократії. Мені треба 50. Так. Треба буде потім міністра освіти взяти, тому що він ще 5% політвлади дасть. Публічний заклик до виборів. Ой. Я можу так, зачекайте. Да-да-да, нехай народ буде почути, і в мене підтримка демократії ще буде більше. Я тільки за. Все, я отримав дозвіл до переробки дивізій. Дякую, дякую. Так, тут далі. Нічого прям занадто цікавого не бачу. Ось експортувати зерно. Максимум заводів у області. Хоча ми нічого не будуємо, блін. А, це цей баг. Так, мене зараз так. Ти хоча б. Так, ти хоча б моє національне. Дякую, Кременчук. Забудовуємо спочатку тебе. Блін, я вже пс. А-а-а. Воно весь цей час після того, як забрав Кременчук, мене просто фабрики в нікуди йшли. Просто в нікуди. Ой, до речі. Дивіться, в мене зараз на гарнізон 50 тисяч йде. Я беру сюди, заходжу, кавалерія шаблон 1 ставлю. І на гарнізон 43 тисячі йде. Ми більше не отримуємо ефект від демократичної мої. Ну, ми вже і так близько. Поліпшені верстати. Треба було з самого початку йти в бік демократії, якщо я вже хотів цього. Так, вже ж. Вперед, досліджуємо піхотку. 56 політвлади на день, який жах. Так, експортувати зерно є. Так, це інфраструктура, це 3 цивільних завода поза мапою. Прекрасно. Миколаїв, Бургас. Ну на, 3 цивільних завода поза мапою. Це просто прекрасно, тому що в мене, вважай, всі вони втрьох будуть працювати. Блін, зменшити призов. Ого, ні. Давайте так. Зменшу призов, щоб комунізм, там підтримку комунізму збільшили. Воно мені не треба. Ну, зменшу трохи призов, нічого страшного. Ще ні багато чого страшного, але байдуже вже. Так, в мене максимум командного ресурсу, тому давайте майстер засідок. І також максимальну укріпленість нехай. Також майстер засідок. І темп відновлення дивізії. Все. Іспанія, молодець, да-да. Мені здається, я все псую зараз тим, що очікую. Мені треба було б все якось з самого початку правильно робити. Але звідки я знав, як правильно робити? Я перший раз за Запорізьку Січ граю. Так, плюс 3 фабрики. Можна ще одну комірку для дослідження, це важливо. І ми так, 6. Йдуть в 6. Так, а потім можна буде тебе забудувати. Ще 2 цивільних заводи, 3 військових. Потім Полтаву, тому що тут вже одна. Тільки одну інфраструктуру треба. Хоча, давайте почнемо з тих регіонів. Да, з тих регіонів, які мої. Наприклад, Запоріжжя, де в мене тепер сталь є. Так, домовитись Полтавою, пропущений фокус, сільські школи. Фокус є. Ти також вивчай піхотку. Ще політвладу витрачай на піхотку. А, жах. Ну і зрозуміло, що я сюди поки що далі по демократам рано йти. Всі інші якось не дуже мене цікавить. Сільська інфраструктура — це Миколаїв і Бургас. По дві інфраструктури. Миколаїв. Прекрасно. А Бургас це де? Це ти? Я не знаю. А, Ні, це Армянськ. Бургас. Що з Бургасу ти інфраструктуру якомусь даш? Миколаїв також не... Це не найкорисніший фокус. Ось синтетичний НПЗ я отримую. Знову ж в Бургасі. Окей, поїхали. Добудувати колії? Бургас. Що? Що? Яким чином в мене тут провінція? Щось мені підказує, що це Крим отримав. Коли він забрав ось Маріуполь і Миколаїв, він ще Бургас отримав якимось дивом. Це тупо. Це мене дратує. Я б навіть сказав, це мене дратує. Типу краще я б ось тут був, тому що у випадку війни я не зможу ті провінції захищати. Як це тупо. Гра знущається наді мною. Так, вперед, ППО. Мені потрібно ППО. Тому що якщо я почну ще щось виробляти, то це буде точно ППО. Що тут? Захист. Починаємо з захисту. О, політвлада з'явилась на міністр освіти. Політвлади більше. Спробуйте сказати, що коли... Тільки спробуйте сказати, що коли я перейду на демократію, ви мені знову поприбираєте всіх міністрів. Це, блядь, мене буде дратувати. Це дуже сильно мене буде дратувати. Так, на. Радіохвильове виявлення. І в мене є... Блін, трохи лишилось. До 50%. Є. Ну, є 50%. О, є. Нарешті можу. Так, перше, мені цікаво, яка різниця, що я беру. Так, тут все взаємовиключно. А, з демократичною країною я піду саме сюди. В міжнародну політику. О, Східна Таврія стане осередньою землею. Тяжіння демократія вже ж. Стане осередньою землею. Ой, як багато є осередніх земель. Махновщина, Організація українських націоналістів. Запорізька Січ стане... А, Маріуполь стане осередньою землею. Ой, як це прекрасно. Північна Таврія осередньою землею. Окей. Або Дорошенко президент, або коаліційний уряд. Уряд? Ну, типу, чому ні? Я демократ. І це прекрасно. Ні. Коаліційний уряд. І беремо демократичну країну. Так, вже забудовую Кременчук. Почав потрохи, поступово. Поліпшив піхотне обладнання. Зараз. О, зараз буде 39-й, чекаю. І буду брати будівництво, щоб швидше розбудовуватись. Так мене знову дофіга досвіду армії. Точніше, командного ресурсу. Захист кавалерії, захист... Ну, на захист кавалерії бери. Хоча б такий, щоб вже... Нараз, давайте лишимо одну кавалерійську армію. Ось вас лишимо так, як є. Всім іншим будемо по-іншому робити. Ви піхота, ти мені не подобаєшся. Міська міліція. Блін, мені самому створювати. О! Піхота шаблон 1. Це прекрасно. На, ось такий значок. Максимально. Так, тобі поки що нічого не міняю. Просто додаю саму піхоту. Ось так, зберегти. Тренувати. Ой, я навіть можу тренувати. А, одну дивізію. Але ти будеш потім новою моєю дивізією. Демократична країна є фокус.
Поїхали, міжнародна політика. По-перше, вже ось тепер 39-й. Ось тепер будівництво. Так, ППО є, але в мене нема. Нічого нема. Так, на, конструктивну промисловість. У мене для цього вашого ППО нема військових заводів. Потім то сюди додамо. На, просто, щоб я знав, що воно потрібно. Бідна Таврія. Потім ось тут по центру підемо. Блін, форсувати Дніпро і так далі, як тут багато повстань на Кубані можна зробити. Так, зачекайте, там багато чого поскіпали. А, знищити Крим це вже, ну, типу, ми вже захопили Крим. Угода з Рутенією. Блін, Слобожанщині ультиматум. Пацифікація Донбасу. А, як все це хочеться. Давайте почнемо з націоналізації Мелітопольщини. Удосконалені верстати. У мене просто зараз зменшується кількість людських ресурсів, мені треба їх збільшити. А Східна Таврія це 270 тисяч. Не прям багато, але 35 днів. І в нас гарнізон зменшиться. Інцидент, так. Ну, військовий теоретик. На, поїхали по доктрині. Так є. Поїхали відносини з країнами НЗ. Блін, Північну Таврію можна ще. О, я можу тебе взяти. Ти просто автоматично скіпнешся фокус. Блін, Північну Таврію ще асимілювати. А, все можна робити. Дивіться, ми або йдемо в... Ну-ка. Чи цей фокус не скіпнеться? А, ось цей потім. Чистки в Полтаві. Приєднати братів. Так, окей, поїхали. Відносини з країнами НЗ. Нейтральної зони. Ну, ми вже ніяка не нейтральна зона. Так, ви 15. Ви ж в курсі, що ви виключно кавалерія. На, тримайте. Це просто кавалерійська армія буде. Навіть декого з вас потреную. Якщо ви вже кавалерісти, то кавалерістами будьте до кінця. Так, тут одразу, як тільки з'явиться новий військовий завод, відправляйте його одразу на ППО. Так, приєднати братів, відносно з країнами НПЗ, приєднати братів скіпнувся, одразу чистки в Полтаві, і Полтава і Миргород стануть національними. Ви вдвох. Це плюс більше мільйона. Додатково осередніх. У мене зараз осередній 1,7, і отримуємо ще мільйон додатково, це прекрасно. Да, так, наперед ставимо піхоти, геній піхоти, або... А чому неможливо змінити? У мене ринкова економіка. Я б міг зменшити ще на 5%. Ні. Окей, беру наперед. І все прекрасно. Піхоту для початку, атака і захист піхотних дивізій. У мене потім піхота основа дивізії буде. Ой, я не всіх трьох хотів дістати, я випадково. Генерала вам одразу. Його поліпшити можна? Ні, не можна. На, ви станете тут і сюди цільтесь. Будівництво прекрасно. На, тримай. Нову піхотку вивчу одразу. Не, на, тренуй. Потрохи. Так, Італія до Німеччини в союз. Да-да-да. А це Ми тепер Республіка Запоріжжя. Ми тепер Республіка Запоріжжя. Не просто Запоріжжя, а Республіка Запоріжжя. Не. О, там. Чистка в Полтаві, прекрасно. Тепер це національна провінція, прекрасно. Модернізація Полтавщини можна. І взяти Донбас. Так, модернізація Полтавщини. Прибираю наказ. Прибираю наказ. Ми всі встаємо сюди. Вперед. На жаль, поки що Донецьку, ні Донецьку, ні Луганську не зробили фокус. Я чекаю фокуси для Махновщини. Ну, що, Луганська на Луганщину. Ну, ми їх рознесемо. Все, Кременчук почали забудовувати військовими заводами. Що тут я щось вивчив. Поїхали далі по роті інженерів, тому що, наприклад, моя піхотка тут рота інженерів, покращимо її. І ще військовий завод є. Далі мені, на жаль, ще військовий завод треба на цивільний потяг і на вантажівку. Модернізація Полтавщини, да-да-да, дякую, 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 дякую. Це ще дві фабрики отримав і взяти Донбас. Так само беремо військову поліцію зараз. І на спрощений потяг також було б непогано. Давайте спрощений потяг. Це в нас, о, це на ППО. Раз зростання ефективності виробництва зараз беру. Пакт Молотова Ріббентропа, так байдуже. Верфь. Конвой вперед. О, а Харків, доброго вечора. Він взяв Білгород. Ну, виходить, тут ми вдвох, умовно, найголовні. Ой, як в тебе багато військових заводів. Чого? У мене не так багато військових заводів. Вперед, в тебе їх прям дофіга. Але ми впораємось. Так, можна тут взяти темп відновлення дивізії. Це також максимально важливо, щоб між боями ми встигали відновлюватись. Так, нове піхотне оснащення. Тримай. 9-й рік, військова поліція вперед. Фінляндії відхилили радянські вимоги. Ой, до речі, ми можемо щось взяти. Надійність, атака, бронебійність, зростання ефективності виробництва. На жаль, мені потрібна ефективність виробництва. Хоча, блін, протипіхотна атака і надійність — це також непогано. Надійність майже прирівнюється до ефективності виробництва. О, і фокус взяти Донбас є. Так само, як може, пацифікація Донбасу, потім, окей, поки що не беру. Давайте повернення українців на Таврію. Або так, вимагати Костянтиноград. Я не до кінця розумію, що це. Або ультиматум Слобожанщині. Вернути Бандери. Велика Гетьманщина. Ого. Тут багато чого зробиться середньою землею. Повернення Києва. Так, знаєте що? Щоб не вирішувати, що саме з цього я буду робити, я просто закінчу на цьому це відео. Дякую усім, хто його подивився, а особливо дякую всім спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео, якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, підписки, вподобайки, коментарі. Не забувайте, спонсорами ставайте, посилання в описі на донат, також посилання в описі на мою інсту, а так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!